Ти постійно думаєш наперед, постійно переживаєш, що щось піде не так, щось забула, що хтось образився, щось має статися. Знайоме це відчуття? Чи був такий момент, що ти лежиш у ліжку, намагаєшся заснути, але думки не відпускають? Чи не забула щось на завтра, чи правильно зробила сьогодні? І наче зовні все спокійно, але всередині щось турбує. Це тривожність. І ні, вона просто не зникне, але її можна зрозуміти, навчитися керувати нею і перестати від неї залежати. Я продовжую тему тривожності, тому що бачу, що тема актуальна і у вас ще залишається багато питань. Мене звати Євген Доценко, я психолог і я поверну тобі спокій. Тривожність – це не просто мені щось не подобається, це як фонова музика, яку чуєш лише ти. Іноді вона гучніша, інколи ледь чутна, але вона завжди з тобою. Проявляється по-різному. В когось це прискорене серцебиття, в когось постійні сумніви, у когось надмірний контроль, бо якщо не я, то хто? Інколи тіло болить без причини, інколи тіло наче зникає і ти взагалі нічого не відчуваєш. То чому тривожність не зникає сама? Бо мозок не розуміє, що все вже добре. Він пам'ятає сценарій: якщо я чогось не передбачу, станеться біда. І ти знову аналізуєш розмову вночі, обдумуєш кожне повідомлення, перевіряєш плани по сто разів. Ми звикаємо до тривожності як до подруги, яку, яку не любимо, але з якою живемо. Коли тіло звикло чекати біди, воно і створює. З'являється контроль, все перевірити, спланувати, з'являється надмірна відповідальність, з'являється уникання, бо страшно помилитися, зганьбитися, втратити. Бо що скажуть люди? Не можна бути слабкою, потрібно комусь щось обов'язково довести. Твоє тіло навчилося бути в напрузі, бо це був єдиний сценарій вижити, бути уважною, обережною, відповідальною. Це не твоя вина, але твоя зона відповідальності – знайти інший спосіб життя. Не виживати в режимі тривога, адаптація, втома, а жити інакше. Але ось у чому річ. Жити в постійній напрузі – це не норма, це втома. Це життя в режимі очікування катастрофи, якої може не бути, і дев'яносто відсотків наших негативних припущень не справджуються. І поки ти не розпізнаєш ці шаблони, не назвеш їх, не побачиш, вони залишаться керувати твоїм життям. Іноді потрібно просто сказати собі: мені не соромно за мою тривогу, але я не хочу більше з нею жити. Багато хто стикається з тривожністю і намагається її подолати за допомогою простих технік, дихальних вправ, медитацій, фізичних навантажень. Їх рекомендують багато психологів, і я теж. Але чому ці методи не завжди приносять бажаний результат? Давай розглянемо основні причини.
Прості вправи часто спрямовані на зняття симптомів тривоги, таких як прискорене серцебиття чи напруження м'язів. Однак вони не завжди досягають кореня проблеми. Тривожність може бути наслідком глибинних психологічних травм, невирішених конфліктів або хронічного стресу. Уявіть айсберг. Його вершина – це видимі симптоми тривоги, які ми намагаємося усунути простими вправами. Але під водою ховається основна маса айсберга – глибинні причини, які залишаються недоторканими. По-друге, кожна людина унікальна, і те, що допомагає одній особі, може бути неефективним для іншої. Тривожність може проявлятися по-різному, від генералізованого тривожного розладу до панічних атак чи фобій. Відповідно, універсальні методи не завжди підходять для всіх. Наприклад, дихальні вправи можуть допомогти зняти напругу в моменті, але для людини з постійним відчуттям тривоги цього може бути недостатньо. Неправильне виконання технік. Без належного навчання та розуміння методики виконання, прості вправи можуть бути не лише неефективними, а й потенційно шкідливими. Неправильне дихання або медитація можуть навпаки посилити відчуття тривоги. Дихальні вправи є одним із е, з найрозповсюдженіших технік для лікування тривожних розладів. Однак інтенсивне дихання може посилити тривогу навіть до панічних атак. Відсутність комплексного підходу. Тривожність часто вимагає комплексного підходу, що включає зміну способу життя, роботу з мисленням та емоціями. Простих вправ може бути недостатньо без аналізу харчування, сну, рівня фізичної активності та інших аспектів. Людина може регулярно практикувати йогу, але якщо вона не висипається та перебуває в постійному стресі на роботі, рівень тривожності може залишитися високим. Так чому ти все ще в такому стані? І тут ми поговоримо про головне. Ти знаєш, що є психотерапія, вже думала про неї. То що стримує? Ти не раз гуглила, що робити з тривожністю. Бачила тіктоки психологів, читала поради, зберігала пости з афірмаціями. Навіть, можливо, була на безкоштовному вебінарі. І ти вже знаєш, що потребуєш допомоги. І тут з'являються але. Думаєш, що поки недостатньо погано. Боїшся, а раптом не допоможе. Соромишся зізнатися, що не справляєшся. Відкладаєш з наступного місяця, коли буде вільний час, коли буде більше грошей. А скільки ще ти хочеш жити в такому стані? Скільки ще не висипатися? Скільки ще боятися помилки, здаватися не такою, ховатися за контролем? І головне, навіщо чекати, коли стане гірше? Терапія – це прояв сили. Люди йдуть в терапію не тому, що вони не справляються, а тому, що втомилися справлятися самі. Це не слабкість, це дорослість, внутрішня гігієна. Тебе не будуть змінювати, не будуть оцінювати, ти не будеш неправильною, і ніхто не скаже, що сама винна.
В терапії ти нарешті не одна. Це не просто про розмови, це новий досвід самопізнання, підтримки, безпеки. Бо тривожність – це не про занадто багато думок, це про нестачу безпеки, базового відчуття для кожної людини. Уяви, як би це було – жити без постійної тривоги. Уяви, що ти прокидаєшся і не біжиш перевіряти задачі, що не потрібно виправдовуватися за свої реакції, що не боїшся здаватися емоційною, чутливою, неідеальною, що є хтось поруч, хто допомагає тримати опору, коли тобі страшно, що ти не мусиш бути сильною. Це можливо, і це починається з одного повідомлення. Привіт, мені здається, я хочу поговорити. І ні, ти не мусиш чекати кризи. Можеш піти, бо просто хочеш спокійніше жити. Ти вже поруч, вже майже на фінішній прямій. Ти додивилася це відео до кінця. Це вже не просто цікавість, це крок назустріч собі. Якщо хтось всередині каже, може вже час, довірся цьому голосу. Ти ж все одно не випадково натрапила на це відео. Якщо хочеш поговорити, пиши, я поруч. Терапія – це як навести фокус всередині себе. Це як знайти зв'язки між страхами, реакціями і рішеннями, і навчитися з ними працювати. Ніхто не народився з інструкцією, як жити без тривоги. Але кожен має е, спосіб, свій спосіб. Але кожен може знайти свій спосіб. Іноді сам, іноді з тим, хто поруч, професійно. Якщо хочеш дізнатися, як може виглядати життя без тривоги, ти бачиш, куди писати. Ти заслуговуєш не просто на тишу, а на внутрішній спокій. Напиши в коментарях, з чого б хотіла почати зміни. А я, як завжди, серед всіх коментарів від семи слів оберу один і розіграю безкоштовну консультацію. А якщо хочеш ще більше таких розмов, підписуйся. Це не просто канал, це простір, де тобі допоможуть.